А в нас новинка. Новинка про дівчинку Конні. Я впевнена, що ви читали всі попередні книги від Юлії Бьоме та Гердіса Альбрехта. Тому ця книжка теж підросла, мабуть, як і ваші діти, і вона для дітей від шести років. Конні росте. Як зазвичай, на початку ми бачимо всіх, всіх героїв цього оповідання. А тут, власне, є пошта в пляшці. Інтригує. Конні – це я, Якоб, мій молодший брат, Міхі – кузен, кіт Мау, кенгуру і Пауль – найкращий друг. Отож, про що ця захоплююча книжка? А ну ж бо подивимося. Наша Конні та її друг Пауль, вони завжди їм інтересно, коли приходить пошта. Там багато листів для мами, для тата і ніколи для них самих. Це їх, звісно ж, засмучує, але вони не здаються, вони придумують ось таку цікавезну аферу. Вони придумують написати лист, один і другий, запечатати його, кинути в пляшку, тобто, щоб все було майже так само, як у Робінзоні Крузо. І цей лист має пливти, пливти, пливти річками, морями, океанами, і має він доплисти аж до Австралії. Ось таких в них величезна така цікавезна ідея. Хлопчик і дівчинка так і роблять. І зміст такий. Привіт! Коли ти знайдеш цього листа в пляшці, відпиши мені, будь ласка, Конні, і таке саме від Павля, тому що діти хочуть мати товариша по листуванню. Ось, вони кидають свої пляшки, щасливої дороги, і пляшки поплили. В них прямо не дивляться на, на карту світу і дивляться, як має ця пляшка пливти, пливти довго, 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 аж до Австралії, де живуть кенгуру. Але, але, на жаль, наступного дня Конні бачить, що пляшка Пауля розбилася на об берег, і весь лист знівечений. І вона ж думає, бідний Пауль, що ж він тепер буде без листа, без відповіді? І вона придумує, як це все виправити. Вона телефонує до свого кузена і просить його про послугу, щоб кузен вдав, що це він цей лист отримав і написав відповідь.
Пауль дуже-дуже втішений. Я отримав пошту з Берліна. Так далеко заплила моя пляшка з листом. Вау, вигукує Конні, намагається не засміятися. Покажи листа. Дорогий Паулю, я Міхі, і я пишу тобі, бо знайшов твій лист у пляшці. Це була чудова ідея. Вітання з Берліна. Наш дорогий герой хоче далі листуватися з Міхі, але Міхі не хоче листуватися, він виходить з гри. І тоді Конні вирішує, що вона вдасть, що вона це і є той самий Міхі, і буде листуватися замість свого кузена із цим Паулем. Боже, що ж там почалося? А потім почалася е, така ситуація, що загубився оцей штампик з футбольним м'ячем. Все-все-все дуже-дуже-дуже ускладнюється. Боже, там прямо детективна історія. Вона не може витягнути листа. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Врешті вони сильно посварилися, коли виявили всю-всю правду. Конні про все дізналася, зізналася. Вони мало не стали ворогами, залиш мене в спокої, губ. Але, але, ця книжка, як і всі книжки про Конні, завершується позитивно. І ми бачимо, що наші друзі знову воз'єднуються. І тепер вони не лише просто друзі, але і друзі за листуванням. І, звісно ж, наша Конні отримує свою листівку із кенгуру. А ви, як були малими, ви мали друзів по листуванню? От цікаво, і де вони жили, і що ви отримували від них у дарунки? Конні і таємний лист. Наша Конні подорослішала, і ми чекаємо на ваші схвальні відгуки. Читайте ці книжки, вони добрі і вони веселі. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.